Вітаю вас на моєму каналі.
Короче, я пішов.
Сьогодні приготувала ось такий дуже смачненький і дуже швидко готується сливовий пиріг. Все раз-два вінчиком збив, вилляв, сливочки виклав, запік і дуже виходить смачно. І для цього потрібно цукор, яйця, дрібка солі, вершкове масло вже розтоплене, сливи, я дістала кісточку, і борошно, і розпушувач. В миску вбиваю 5 яєць, дрібку солі, цукор і ось так просто вінчиком трішки зб'ю. Не потрібно так таких зусиль великих, щоб збити, аж щоб яйця збільшилися, а так ось просто, щоб вони таки стали рідкувати. Вливаю вершкове масло розтоплене, трішки знов збиваю, об'єдную,
Через що будеш?
додаю ванільний цукор або ванілін чистий, в борошно висипаю 10 грам розпушувача, перемішую, будемо всипати, і ось все, тісто наше буде замішане. Гарно об'єднуємо, виходить таке густуватеньке тісто. Форму застелила пергаментним папером і виливаю тісто у форму. Духовка вже в мене розігріта на 180 градусів.
5 хвилин.
Тісто розрівнюю і буду викладати сливи.
Цукру.
Сливи викладаю так густенько. Чим більше слив, тим краще. Скільки можна вміститися, стільки беру. Я набрала столову ложку, але в мене пішла, мабуть, чайна ложка. І ось так зверху трішки посипаю, тому що сливи в мене солодкі. Якщо у вас кислувати, то можна висипати і цілу столову ложку цукру. Ну ось і все. Відправляємо його в духовку. Через 40 хвилинок дістаю, даємо трішки охолонути і можна вже смакувати, подавати, нарізати. Звісно, по бажанню можна присипати цукровою пудрою. Я цього не роблю, тому що він так ми зверху посипали цукром, і він так буде солоденький. Знімаємо його з дечки, з пергаменту і нарізаємо. І ми вже заварили каву.
Сфотографувати треба. А ну що?
Готується досить просто, швидко. Все раз-два заколотив, розмішав, розілляв дечку і все, і готово. І пиріг виходить дуже смачний. Буду вам всім дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемось знову. Готуйте на здоров'я, смакуйте. Хай вам все вдається ще краще, ніж у мене.
А дістань тут глянути.
Кого?